Що там, тебе довго ще ждать?
Що?
Що там? Кажи.
Та вертаю, а що робити? Тільки в мене скажуть, зараз лям двісті нема, давай вже хоч. Зараз, типа, якби віддаси за лям двісті, я вже остальне докидаю.
Давай мені зараз, ти казав шістсот є, давай шістсот. Потім я тобі за лям, д- е, ти мене з- мені продаєш за лям двісті, ще шістсот закидаєш.
Ну.
Правильно?
Не поняв.
Ти мені зараз шістсот тисяч передаєш на руки. Потім куп... е, я купляю у тебе гелік за один і два.
Ага. А, да, да, да.
І потім ти мені ще шістсот перекидаєш на руки.
Угу. Ну да.
Добре?
Да.
Ну.
Бля, жди, а якщо ти мене наїбеш?
Ти що, гониш? Як я тебе можу наїбать, якщо в тебе будуть, блядь, бабки?
Можеш просто зараз забрати гроші і піти.
Так в тебе будуть бабки, блядь. Ти мені ще будеш шістсот тисяч должен, даже якщо продасиш машину. Я ж ти ж мене, блядь, заскамив вообще на чотири ляма практически. Що ти про що думаєш? Як я тебе в цьому випадку зараз можу заскамить?
Якби провчити. Та ні, давай зараз кидай і потім вертай лям двісті.
Я тобі сказав. А зараз ти опять мені кинеш і просто сібешся, воно мені не надо.
Так откат записуй.
Так я записую. У мене це все время ведеться він. Мені інтересно, як це я можу шістсот тисяч ти мені передасиш і я поїду? Так що ти мені кидаєш?
Ну, да.
Ні, давай кидай шістсот тисяч спочатку, потім ти, я в тебе ж купляю, наоборот, ти в мене лям двісті забереш.
Ні, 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 ти, та ти наїбеш, ти що?
Друже, ти вообще з математикою дружиш?
Причому математика?
Притом математика, що зараз, якщо я в тебе куплю машину, я тобі вертаю лям двісті. Ти понимаєш?
Ну, я тобі потім лям двісті через обмін. Що?
Ну, а якщо ти мені зараз шістсот передасиш, то тоді потім ти мені шістсот передасиш, а не лям двісті. Ну ти що, гониш чи що? Де твоя математика?
Але при... Ну, я зараз тобі кидаю шістсот тисяч, ти хуяк, все, поїхав, а потім закинув ну, мене на форум, мене забанили, ні.
Так, блядь, візьми телефон і засніми откат.
Блядь, і що воно мені дасть, якщо на мене откат теж є? Ні, ну, логіка в тебе.
Так і не треба.
Так буде откат на откат, все. Нас обох откинуть. Ти думаєш, я хочу терять всі свої тачки і за шістсот тисяч?
Ні-ні-ні, за лям двісті, що?
Ти що, гониш? Ти щас прикалуєшся? У мене тачок на тридцять лямов зараз.
Ну хорошо, хер з тобою. Давай, кидай. Блядь, ще раз кинь. Все одно мене откат ведеться. Похер. Давай. Ну. І чо ти застив? Ебать, брат, ты тупо, сука, отвечаю.